Як чудово, що кожен рік ми маємо якісь особливі віхи, особливий час, коли можемо зупинитись, подумати, оглянутись назад, подивитись вперед, помолитись. І ось ми знову війшли в атмосферу тих подій, коли ми будемо поздоровляти один одного з Різдвом Христовим, з Новим роком. І це не просто формальне поздоровлення. Хто читає Біблію, знає, що для єврейського народу були Господні свята, які мали особливе значення. І одним із таких свят це був Новий рік. У канун зараз якраз Нового року я хотів би щиро сердечно привітати і всіх наших друзів, братів, сестер, наш народ із наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. І як чудово, що ми живемо в країні, де ми вільно можемо говорити про особливий вплив християнства. Ми не тільки відзначили цього року тисячу двадцять п'ять років хрещення України Руси, але ми говоримо про той позитивний вплив, яке християнство, в цьому в цілому Біблія має значення для нашого народу. Тому я бажаю, щоб ми згуртувались, об'єднались в ці дні і по-особливому звернулись до Господа, щоб Він благословив наш край, благословив наш народ, тому що ми війшли в таку епоху часу, яка Біблія, яку називає останній час, коли люди розпорошені, люди знаходяться в такому стані, що забувають про головне. Хто, як не християни, повинні нагадати, що ми сьогодні потребуємо один одного, ми потребуємо разом схилитись перед Творцем і попросити Його благословення і на Новий рік, і на наше життя, на наше служіння, на наш край. Тому я щиро сердечно вітаю усіх і бажаю, щоб Божа благодать, Божа ласка наповняла в першу чергу наші серця, наші оселі. І це тепло з наших сердець, з наших осель може поширюватись і на сусіда, поширюватись на нашу місцевість, де ми знаходимося, поширюватись на наш весь край. І я вірю, що Україна має ще багатий потенціал і великі можливості засвідкувати про велику, незмінну Божу любов і до нашого народу. Божих благословінь і в наступаючому новому році. І чи ми будемо святкувати, починаючи з двадцять п'ятого грудня Різдво Христове, чи ми будемо сьомого-восьмого січня відзначати, не має значення. Для нас Різдво Христове – це тільки початок тих свят, це тільки початок тої радості, яка звіщалась там на полях Вифлеєма. Слава у вишніх Богу, на землі спокій, мир і в людях ця добра воля. Хай ця радість Різдва Христова, радість Нового року, початку Нового року, благословення Боже буде на усіх нас. Божих вам благословень.